Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас із вами буде огляд: огляд на російські нафтобази. Дякуємо коментатору. Отедіть сніжах. Він там то вже тушить, нічого. За старою доброю традицією на територію так званої Росії цієї ночі завітали невідомі добрі безпілотники і лишили росіян трошки без палива. Ой ще один. Вон, он, вон, я Третий його. Бах, ішов, воно. Проте, ви знаєте, напевно, це усе ж таки фейки. неправда. Такого не могло бути, адже шойгу особисто усі безпілотники збив. З початку бойових дій уничтожене более 22 тисяч. Безпілотників збив нафтобазами і нафтопереробними заводами. І ви знаєте, з одного боку серце тішиться, коли відбуваються такі удари на так званій Росії, з іншого боку, їхня частота може на жаль зменшитися у разі, якщо ми пообіцяли Сполученим Штатам Америки не атакувати таку інфраструктуру так званої Росії в обмін на пакет великої збройної допомоги, який усе одно принесе росіянам багато біди. Женя, чого не по Крымскому мосту mm -hmm. І по всій інфраструктурі твердо що називається і чітко. Росіяни із великим нетерпінням чекають, коли Україна почне отримувати нову американську зброю, і поки що прийняли для себе єдине правильне рішення. А... уходити. Звісно. уходити під землю. Ми сумілі зайняти кладбище. Найімовірніше про новий пакет американської допомоги буде оголошено або сьогодні, або завтра, і ми про це зараз поговоримо, але тільки із тими чудовими, прекрасними людьми, які підписались на мій канал. Тому підписуйтесь, якщо досі не тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар для початку. Про дронові атаки на територію так званої Росії. Вони не припиняться, просто можуть змінитися потім об'єкти, які будуть атаковані. Ну а поки що горять нафтобази. на таке горить? жістяпорічти рази бомбануло. вообще громко-громко. Нам тут дрончик прилетів. Один. За попередніми даними цієї ночі було уражено одну нафтобазу у Вороніжі і ще дві у Смоленській області. Там далі ще бочки походу, стоять, Криша їх горить. Тут основна частина корі. Загорілися вони непогано. Принаймні у Смоленській області досі триває пожежа. Навіть звісно. Спеціалістам ПВО потрібно сказати агромно спасибо. Велике спасіба російські пропагандисти мають сказати також і тим ППОшникам, які не захистили Новоліпецький металургійний комбінат, внаслідок чого там було уражено дві кисневі установки. Але все одно російська протиповітряна оборона при цьому найкраща у світі, краща навіть за залізний купол у Ізраїлі. Вона працює значно значительно ефективні ніж Наприклад, ізраїльтяні зі своїм железним куполом. А даже появилось враження таке, володь. Железної дивізія ПВО залізна дивізія ППО у Росіян поступово перетворюється на мертву дивізію. Ви прекрасно пам'ятаєте, як нещодавно було знищено пускові установки, та й не тільки С-300 й С-400 у Джанкої, але я маю відзначити прекрасну тенденцію протягом останніх днів російські системи протиповітряної оборони дуже активно страждають від уд. Дарів українських хаймарсів, ну от, будь ласка. І з огляду на те, що у нас буде більше ракет до хаймарсів на російську ППО, та й не тільки чекають великі проблеми. Ну а говорячи про об'єкти, які будуть атакувати українські дрони із великою дальністю, можна сказати, що таких об'єктів на території так званої Росії більш ніж достатньо, а дальність буде тільки зростати в цьому плані. Річ про безпілотних літальних апаратів з дальності польоту в три тисячі кілометрів. Великі неприємності чекатимуть на росіян і на тимчасово окупованих територіях України. Учора Велика Британія оголосила про передачу Україні величезного пакету збройної допомоги, і, взагалі, Британія інвестує усе більше у свою оборону. Продовж наступних шести років ми інвестуємо додаткові 75 мільярдів фунтів у нашу оборону, і вона буде повністю профінансована без збільшення за Личень або боргів. Ну я вже ж учора. Сенат нарешті таки проголосував за надання Україні довгострокового пакету допомоги. Не було взагалі жодних правок а у республіканців нарешті з'являються правильні думки. Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз. Означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт. Далі лишається тільки формальність. Байден має підписати цей законопроєкт і оголосити про передачу збройної допомоги для України. Серед цієї збройної допомоги будуть також і ракети Атакамс, які за оцінками самих російських пропагандистів створять росіянам серйозні проблеми. Будуть поставлятися. Серйозне вороження в першу чергу, кінешний це ракети атак з дальності стрільби до 300 кілометрів, які можуть существенно змінити обстановку на переднім краї і в нашому оперативному тилу. Росіяни півроку дуже раділи тому, що Сполучені Штати Америки не надавали нам збройну допомогу. Казали, що цієї допомоги більше взагалі ніколи не буде. А тепер вони чомусь сумні і думають, що робити. Розрушення смерть наших граждан. Унічтаження важливих об'єктів інфраструктури вооружоних сил. окей, так, а мінуси будуть. І що ж, ми на це будемо тоже пасівно смотреть? Ні, просто спостерігати вони не будуть. Наш ворог багато чому навчився під час цієї війни. У першу чергу росіяни будуть переміщати і роззосереджувати свою тактичну авіацію. За що делать? ділять наприклад, армійську авіацію за цю черту 300 кілометрів. Ну тогда. То будуть болячим значительної складності в його бойовому приміні, частково це може допомогти нівелювати одну із основних переваг росіян, це керовані авіаційні бомби, але найбільш серйозно вирішуватись це питання буде тоді, коли в українському небі почнуть працювати F-16. Ну а щодо ракет атаками побачимо, скільки їх буде, як часто вони нам будуть надаватися, і тоді можна буде робити однозначні висновки. Хоча росіяни свої висновки вже роблять і кажуть, що раптом їм. Доведеться тікати із Криму. І після ударів з допомогою ракет, а так останется только одне вийти із Криму, Ось даже так формулюється, Наприклад, Тобто обстановка більш ніж серйозна. Але для того, щоб росіяни покидали тимчасово окупований Крим, має бути зруйнований Кримський міст і сухопутні коридори до тимчасово окупованих територій Запорізької області. У свою чергу Шойгу вчора пообіцяв, що так звана Росія буде нарощувати інтенсивність ударів. Повісім інтенсивність ударів по логістичним центрам. І базам хранення западного оружия він хоче це видати за відповідь на поставки озброєнь до України, але насправді так звана Росія і без того планувала нарощувати інтенсивність ударів по нашій території. Вже сьогодні росіяни знову завдали удару по житлових кварталах Харкова. Даже в страшному сні не снініза представити, що наші генерали дають приказ наносити удари по пожилим кварталам Харкова. Харків атакували ракетами росіяни сьогодні вранці, також і Одесу, і у той самий час дуже складною залишається ситуація на полі бою. Розуміючи, що поставки озброєнь зможуть багато на що вплинути на фронті. Росіяни активізували свої атаки і, на жаль, мають деякі просування. Їм вдалося захопити значну частину населеного пункту очеретини на Авдіївському напрямку. Використовуючи свою перевагу у повітрі, росіяни продовжують потрохи просуватися, але я думаю, ця перевага. Тимчасова Піднимаємо фл... Піднимаємо флаг флакер ров... на дочіреті, і поки пакет американської і британської допомоги до нас іще не прибув. Самі російські пропагандисти відзначають, що у цей критичний період, поки американської допомоги не було, українській армії дуже допомогли протриматися фпві-дрони. Ставка на фпві-дрони частично у противника оправдувати себе. достаточно. К сожалению, для нас достаточно ефективно робота. Ну, нет, эффективно, эффективно. Прощались с Серёминым, который погиб в результате попадания в пепедрон. Звісно, дрони допомагали українському війську компенсувати дефіцит артилерійських снарядів, але у той самий час дрони зайняли свою головну нішу це винищувачі логістики тактичного рівня. При тому багато траси і дороги знаходяться під угрозою ударів цими Впівдронами при цьому пропагандисти відзначають, що найбільш ефективними є ті FPV-дрони, на які донатять українці, які передають волонтери та фонди. Субсна зроблені вони часто гражданськими волонтерами, і у противника э, обстоятельства на теж. Тоже... Довольно серйозно. і знаєте, скільки би допомоги нам не надавали наші партнери, за що ми безумовно вдячні. Усе одно дрони Камікадзе вже зайняли свою нішу, і їхня роль буде тільки зростати. Роль дронів, вона буде рости, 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 рости. Буде зростати так само, як і наша із вами русофобія. А я нагадаю, що вона ніколи не буває достатньою. Подякували спільноті «Стерненко». Дякуємо спільноті Стерненко та усім його волонтерам, що допомагають на збори цих пташок. Дякуємо за надані впівідрони та можливість ними нищити і знищити русню разом до перемоги. Вітаю українці! Ми бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення. Дякуємо спільноті Стерненка за впівідрони. Слава Україні! 68 окрема єрська бригада. Дякує нашому хорошому другові Сергію Стерненку за надані 50 евпіві дронів. Слава Україні! Героям слава! Завдяки вашій постійній допомозі ще декілька підрозділів отримали загалом 200 нових FPV. І так має бути щодня, так і є щодня, але дронів усе одно треба більше. І щоб їх було більше і більше було ліквідованих росіян. Допомагайте українському війську.